Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шоколадний бісквіт на кип'ятку. Це найкращий рецепт шоколадного бісквіту. Він виходить дуже смачний, пористий, вологий, з насиченим шоколадним смаком. Ми будемо готувати бісквіт на шість яєць і будемо випікати його у формі діаметром двадцять чотири сантиметри. Для початку нам потрібно розділити яйця на жовтки і білки. До жовтків додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Поступово всипаємо половину цукру від загальної кількості і продовжуємо збивати, збільшуючи швидкість міксера. Збиваємо до побіління і пишності жовтків. Далі зменшуємо швидкість міксера на мінімум і вливаємо сто п'ятдесят грам олії без запаху і смаку. Вливаємо поступово. Тепер додаємо какао і його обов'язково треба просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. Перемішуємо спочатку лопаткою, а далі пару секунд збиваємо міксером, лише до однорідності. Вливаємо сто двадцять мілілітрів кип'ятку, перемішуємо і знову пару секунд збиваємо міксером. Далі беремо сто шістдесят п'ять грам просіяного борошна, додаємо три чайних ложки розпушувача і тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо. Тепер до шоколад-, шоколадної маси додаємо половину сухих продуктів. Перемішуємо лопаткою і збиваємо міксером лише до однорідності, недовго. Обов'язково силіконовою лопаткою збираємо все по краям миски і перемішуємо. Далі знімаємо вінчики, миємо їх теплою водою і витираємо насухо. Чистими вінчиками починаємо збивати білки з дрібкою солі і поступово додаємо другу половину цукру від загальної кількості. Збільшуємо швидкість міксера і збиваємо білки до стійких піків. Тепер збиті білки додаємо до шоколадної маси і перемішуємо вінчиком до однорідності. Білки додаємо в три етапи. Далі всипаємо другу половину борошна, яка залишалась, і знову перемішуємо вінчиком або лопаткою. Міксер уже не включаємо. Борошно також потрібно додавати в два-три етапи. В кінці обов'язково силіконовою лопаткою добре перемішуємо шоколадне тісто, щоб по бокам миски не було непромішаного борошна. Також ретельно перемішуємо тісто на дні миски. Виливаємо шоколадне тісто у форму діаметром двадцять чотири або двадцять шість сантиметрів і випікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною паличкою. Готовий бісквіт дістаємо з духовки і залишаємо вистигати на двадцять хвилин у формі. Далі знімаємо фольгу і обережно ножем вирізаємо бісквіт з форми. Залишаємо його до повного вистигання. Загортаємо бісквіт у харчову плівку і ставимо його на ніч в холодильник або приблизно на шість-вісім годин. Бісквіт тоді відпочине і волога в ньому рівномірно розподілиться, і наступного дня його буде дуже легко нарізати. Я розрізаю шоколадний бісквіт на три однакових коржі за допомогою хлібного ножа з зубчиками.
Бісквіт за цим рецептом виходить дуже ніжний, м'який, вологий і має чудовий шоколадний смак. З цим бісквітом я готувала шоколадний торт з вишнею "Чорний ліс". Рецепт є у нас на каналі. Обов'язково спробуйте приготувати такий шоколадний бісквіт на кип'ятку за цим рецептом, і ми впевнені, що це теж буде ваш улюблений рецепт шоколадного бісквіту. Якщо відео вам сподобалося, ми будемо вдячні вам за лайк і за приємний коментар під цим відео.